Комплексне оцінювання для визначення індивідуальних потреб людини та повернення її до активного життя з відповідними виплатами. Реформа МСЕК стартувала в Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Стару систему МСЕК замінили оцінюванням повсякденного функціонування, яке відтепер проводять експертні команди. У МОЗ запевняють, систему значно спростили. Як вона нині працює, дізнавалась Софія Куценко.
Я отримав уламкове поранення стегна, була перебита артерія, були пошкоджені сосуди, ну, поверхностні. Відбулося ішемічне пошкодження правої ноги. І через це видалили, висікли дев'яносто, ну, майже дев'яносто відсотків м'язів, залишилась кістка і нервові там закінчення.
Ось такі серйозні травми Дмитро отримав при обороні Харкова ще на початку повномасштабної війни. Він разом з побратимами мужньо боронили околиці рідного міста та сам на сам вступили у бій з противником.
Поранення я отримав в бою на сто тридцять четвертій школі. Це коли російські офіцери прорвалися в місто Харків і хотіли окупувати його. У той, можна сказати, вирішальний бій, бо тоді було поставлено крапку в намаганнях ворога окупувати місто.
Складні операції та постійний прийом знеболювальних. З тих пір у Дмитра почалася справжня боротьба за життя. А ще за справедливість, адже попри діагноз, чоловіку у МСЕК встановили третю групу інвалідності замість другої.
Інститут травматології, інститут Ромоданова, який підтвердив, що повна втрата функції кінцівки. І з цими висновками я звернувся до сімейного лікаря для сформування справи і в подальшому потрапив на цю злощасну комісію МСЕК у Харкові, де мені сказали, що наявність кінцівки не означає, що буде друга група. Для того, щоб я отримав групу, то потрібно було її відрізати.
Боротьба за свої права та судові процеси замість належного лікування та реабілітації. З усім цим довелося стикнутися ветерану війни і, зрештою, домогтися справедливого рішення. Однак винні, каже Дмитро, жодної відповідальності не понесли і залишилися при своїх посадах. Ще тоді чоловік наголошував на необхідності реформи МСЕК. І з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року це стало реальністю.
Мета всього цього складного процесу полягає саме в тому, щоб людині надати можливість максимально бути самостійною для того, щоб забезпечувати себе і свою родину. І оцінювання функціонування – це одна просто з ланок цього процесу.
Такі оцінювання відтепер проводитимуть експертні команди. До діагнозу пацієнта підходитимуть всебічно, враховуючи, як він впливає на звичайний спосіб життя людини та її здатність до повсякденних дій. При цьому такі комісії створені в кожній кластерній і надкластерній лікарнях, що забезпечує більшу доступність населенню. Нині вже понад п'ять тисяч лікарів залучені до роботи експертних команд.
Експертна команда складається з трьох лікарів, і туди обов'язково входить як фахівець лікар Медик з, за напрямком е, захворювання особи. Пакет документів лікарі, члени експертної команди отримують не швидше, як за добу, для того, щоб розглянути цей пакет документів. Тобто вони не знають, людина, яка претендує на, на розгляд, не знає, до якої експертної команди вона потрапить.
Такий підхід, кажуть фахівці, також унеможливлює корупційні схеми. Крім того, всі документи пацієнтів вже заведені в цифровому вигляді. І сама справа кожної людини – це електронний файл, який зберігається в системі.
Це теж спрощує саме от етап підготовки документів, подання документів. Таким чином, лікуючий лікар, який оформлює для пацієнта цю електронну справу, разом з пацієнтом мають право обирати будь-який заклад, в якому є експертна команда за профілем захворювання конкретного пацієнта.
Окрему увагу в реформі приділили фізичній доступності приміщень, де відбувається оцінювання. Експертні команди тепер розташовані або на першому поверсі, або ж у доступі є ліфт, зручний для людини у кріслі колісному. Ще одним важливим аспектом стало заповнення індивідуальних програм реабілітації.
Цей документ дуже важливий, тому що це документ, на основі якого потім особа, яка отримала статус інвалідності, мала певні завдання від фахівців е, стосовно себе, щоб, щоб, так би мовити, покращити свій стан і здоров'я, і свій стан буття в суспільстві.
Експерти сподіваються, що нова система дасть можливість уникнути експертних помилок при винесенні рішення про інвалідність. Також саме від цього рішення люди з інвалідністю зможуть отримувати пільги, пенсії, допомоги, компенсації та надбавки. При цьому у новій системі зберегли можливість оскарження рішення експертних команд шляхом подання заяви до центру оцінювання.
Центр оцінювання – це структура, яка створена для більш ем, детальної експертизи, додаткової експертизи, да, оцінювання функціонального стану людини. І для роботи до центру оцінювання залучені фахівці з усієї країни.
Реформа діє вже півтора місяці. За цей час до експертних команд надійшло понад сорок тисяч справ громадян. Всі вони мають право до тридцятого червня пройти розгляд експертними командами. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».